Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас 10 липня. Не липня, а серпня, мабуть, да, серпня. Локація Волинська область, північ Волинської області. Так, 2 роки назад я садив тут барбакан з агротехнікою. От з контейнера. Є в мене відео на каналі. Тобто посадка 2023 року, да? А, собаки вже не дадуть, може, зняти, сусідські. І от як він зараз розвивається, подивіться. Які сумасшедші прирости. От, за 2 роки. І тут ще рік назад були взяті живці. От, вже є закладка горіхів. От. А ось тут росте. Я теж тоді показував. Відкритим корінням садив. Тут що це? Хале, да? Хале, да. Але садив це в 21-му році. І ось можна зробити висновки, да? Цей був посаджений 2 роки раніше, а цей був посаджений 2 роки пізніше. Контейнер, агротехніка, м'який субстракт. Цей був посаджений просто в ґрунт. І ось такий результат. Результат, як то кажуть, на лице. Ну, хале щось я тут не бачив горіхів. Може, десь один-два. Тут щось сховались, мабуть, вони підмерзли чи. От. Кузька був, оцей барбакан є, пару горішків. От якщо, я думаю, що неважно, відкритий там, закритий корінь, але мусить бути файна агротехніка. Тобто ведмежий щеплений потрібно садити в м'який субстракт, щоб оце коріння, мичка, вона скоріше наростала, відновлювалась після викопки, і тоді результат буде дуже файний. Ну а так росте дуже чудово. Я щось було свого часу розчарувався в тому ведмежому, але зараз дивлюсь. Ну, я до нього взагалі тут не заглядаю до нього. Це обробив навесні і все, ні поливу сюди, нічого не треба. Ні поросль видалять, все, прикоренево. Отак воно і росте собі. Так, коротеньке таке відео. Собаки гавкають, сусідські не дають зняти.